Вітаю, шановні поціновувачі футзалу! З вами ФУТЗАЛ NEWS. Говоримо про найголовніше за футзальний тиждень. Сьогодні у випуску VBET Екстраліга – найцікавіше з дев'ятого туру. Збірна України зустрілася зі збірною Словенії. За календарем у суботу, четвертого листопада, мав відбутись аж чотири матчі. Проте через повітряну тривогу матч «Сокіл-Ураган» не відбувся. А станом на сімнадцяту хвилину рахунок становив нуль два на користь івано-франківців. Того ж дня через повітряну тривогу не відбулася зустріч «Кардиналу Рівне» проти «Енергії». Та все ж у Львові і Найті зустрілись з Харковом. Господарі майданчику йшли на зустріч з дев'ятої сходинки і безсумнівно мали бажання наблизитись до свого суперника, який посідав шосту сходинку турнірної таблиці. Довгий час у матчі зберігалась нічия, та все ж під завісу зустрічі голкіпер Харкова виборов перемогу для своєї команди. Окрім нього, своїми м'ячами відзначились Ігор Малюк та Владислав Костантінов. Того ж дня у Києві «Скайап Футзал» приймав «Рятувальник». Шість м'ячів вдало реалізували кияни, та лише один пропустили. Голами відзначились від «Скайап Футзал» Андрій Ардашніков, Роман Бакум, Ігор Салтанов, який оформив дубль, Денис Ніцаренко та Юрій Щериця. Та гравець «Рятувальника» Олег Виставной. Ключовим матчем туру безумовно стала гра «Хіта» проти «Аврора Класт», яка відбулася п'ятого листопаду. До гри обидві команди були налаштовані серйозно, адже «Аврора Класт» хотіла втримати перше місце в таблиці, а «Хіт» наздогнати лідера. Напередодні зустрічі відбувся футзальний батл між Владиславом Завертаним та Русланом Шереметою, де хлопці встигли і пожартувати,
У мене
По-моєму, Ураган повертався з якоїсь ігри, і він десь там бігав в Коцюбинському, і його підібрали, і так воно пішло, пішло.
і подумати.
перший президент.
Та все ж повернемося до матчу. Як і сподівалось, хлопці були налаштовані серйозно. Від початку обидві команди відзначалися атаками. Емоції на майданчику дали свої результати. На тринадцятій хвилині Євген Сірий у боротьбі за м'яч вдарив по ногах Олександра Школьного, з яким він грав минулого сезону. Як наслідок – червона. Та «Аврора Класт» вдало скористалася меншістю суперника і м'яч у ворота «Хіта» відправив Ростислав Семенченко.
Відігратись господарі могли лише у другій половині. М'яч у ворота Аврори Клас забив Андрій Мельник. Та трохи згодом Ростислав Семенченко відзначився дублем і знову вивів команду уперед. Та у такого яскравого матчу мав би бути яскравий фінал. На останній секунді після подачі Олександра Сухова головою м'яч переправив у ворота Миколи Гуйвана Даниїла Бакшин і тим самим зрівняв рахунок у столичному дербі.
Олександр Сухов на останній секунді поєдинку робить закидання, і Даніла Бакшин. Скільки він м'ячів забив головою за свою кар'єру. Ось Бакшин. За...
Відзначимо, що неймовірними сейвами відзначились і Микола Гуйван, відбивши пенальті Олександра Педяша, і Олександр Сухов, відбивши м'яч Ростислава Семенченка. Одним словом, роботи у воротарів було достатньо. Автор голу Даниїла Бакшин поділився думками щодо тенденції Хіта заробляти очки на останніх хвилинах.
То є гарна риса, що ми граємо до кінця, що здобуваємо очки і завжди кажуть грати до останньої секунди. І то погано, що доводимо до такого, а не закриваємо ігри раніше, але в нас були дуже гарні суперники, з якими, ну, я рахую, ми вирвали там з ким очко, з ким три, три пункти. Тому це гарна риса для нашої команди, але сподіваюся, що ми не будемо доводити і все вирішувати на останніх секундах.
У Словенії відбулися два товариські матчі між збірними України та Словенії. До місця проведення зустрічі українська сторона їхала тридцять дві години. Востаннє українки збиралися на Євро двадцять двадцять три, проте зараз команда вже розпочне готуватись до нових турнірів, зокрема до відборів на Євро двадцять двадцять п'ять та на чемпіонат світу. сьомого листопада відбувся перший товариський матч. Від початку українки активно увімкнулись у гру та почали пресингувати суперниць. Свої результати наша збірна показала одразу на початку другого тайму. Голом відзначилась Дубицька. Прикрої помилки припустилася наша збірна на тридцять другій хвилині. Автогол для своєї команди заробила Бурлаченко. Та все ж українки встигли реабілітуватись, та ще один м'яч у актив нашої команди принесла Форсюк. Фінальна сирена зафіксувала рахунок один два на користь нашої збірної. Наступного дня відбулася друга товариська зустріч нашої збірної. Зазначимо, що цей матч пропустило Олександра Скибіна через отриману травму. Своїми атаками від початку зустрічі відзначались обидві команди. Та наприкінці першої половини матчу голом у роздягальню відзначилась Калягіна. На початку другого тайму м'яч у ворота збірної Словенії перевела та ж Калягіна та оформила дубль.
За декілька моментів Єсеновець, прийнявши м'яч з ауту, влучила у дальню дев'ятку воріт нашої збірної та зменшила різницю м'ячів. Від середини другого тайму наш суперник продовжив грати в п'ятьох. Ця кількісна перевага дала свій результат. Жвокель перевела м'яч у сітку воріт і зрівняла рахунок у зустрічі. Хоч наприкінці команди і обмінювалися атаками, та до голів це не призвело. Фінальний рахунок у зустрічі два два. Друзі, не забувайте донатити, бо кожна ваша гривня йде на допомогу Збройним силам України, а вони, як ніхто, потребують нашої підтримки. Лише завдяки їм ви можете дивитись футзал та вболівати за улюблені команди. Пропонуємо челендж. Цього року АФУ тридцять років, тому давайте кожен з нас задонатить по тридцять гривень на допомогу нашим захисникам. А найбільший донат отримає від нас м'яч. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте писати свою думку у коментарях. Ми обов'язково все прочитаємо.